У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році під Горлівкою стався обвал на занедбаній шахті. Дослідники, які спустились на місце, виявили підземний тунель, якого не було на жодних мапах. Його стіни пульсували теплом, і прилади фіксували слабке електромагнітне поле, схоже на мозкову активність. Спочатку в тунель запускали тварин, але щури і собаки повертались дивними. Вони не реагували на світло, не їли, не нападали, просто дивились в одну точку. Після цього вирішили випробувати на людях. Добровольців помістили всередину на п'ять хвилин у спеціальних капсулах. На виході всі мали один і той самий симптом – розширені зіниці, глибока кататонія і одна фраза, яку повторювали кожен з них. «Там було око, і воно дивиться». Через два дні у них почалась кровотеча з вух, потім синхронна зупинка серця. Медики не могли пояснити, як однаковий стан з'явився у різних людей з різним анамнезом. Проект закрили. Але у дві тисячі чотирнадцятому році під час бойових дій цей тунель знову випадково розкрили. Один із саперів написав у своєму щоденнику: «Коли ми відкрили тунель, я вже знав, що там, бо тиждень до того бачив його уві сні». Як думаєш, що це було?